двадцять шостого вересня Коростень відвідали консультанти та координатори Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Нині в кожній області триває активна фаза впровадження цієї програми. У складі робочої делегації були представники, консультанти з різних куточків України.
Наша всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді України Оленою Зеленською, вона передбачає, окрім багатьох, ви бачили, інформаційних кампаній, продуктів, у нас ще є так звана система регіональної координації. Вона складається з двадцяти двох регіональних координаторів у кожній області. І на даний момент у нас двісті двадцять консультантів в громадах саме по всій Україні. І мета цього візиту – це, по-перше, подивитися сервіси, сервіси Коростеня. Мета – це показати дійсно, де є послуга, де людину зустрічає психологічна допомога, психосоціальна підтримка.
В межах програми робочого візиту було заплановане відвідування відділення медичної реабілітації Коростенської центральної міської лікарні. Генеральний директор закладу охорони здоров'я Сергій Ковердун розповів про відділення та послуги, які тут надаються. Зокрема, розповів і про психосоціальну реабілітацію через медичний заклад. Також познайомив гостей в цілому з роботою лікарні.
Ми командою регіональних координаторів завдяки Координаційному центру психічного здоров'я Кабінету міністрів України відвідуємо кожен регіон для того, щоб подивитися сервіси та послуги, які надаються в психосоціальному розрізі. Тому що це дуже важливий момент, бо в якійсь області, да, ми можемо прийняти той е, примір, да, і забрати до себе. Бо кожна область, вона є індивідуальна, і це важливо знати, що відбувається, да, і що ми можемо, як ми можемо покращити саме свій регіон.
Де вже в яких областях побували, окрім Житомирської?
Ой, Кропивницький, Вінниця, Одеса була минулого разу, чим я дуже пишаюся. Київська область, Миколаїв, Рівне, ну дуже-дуже-дуже багато. І ви знаєте, і дійсно в кожній області є що подивитися. Да? Після таких от візитів ти загоряєшся і хочеться щось нове створювати, щось робити.
Гості міста відвідали Коростенський міський центр соціальних служб. Зокрема, познайомилися з новою послугою – денний догляд, яка нещодавно запрацювала в установі. Вона передбачає денний догляд дітей з інвалідністю, родин та вразливих категорій населення. Також у межах заходу для консультантів програми «Ти як?» було проведено тренінг, спрямований на підвищення професійної компетентності у сфері підтримки ментального здоров'я населення.
Дуже гарне місто, ми дуже далеко їхали, ось, але дуже гарні, приємні враження. Приємно було бачити вашу лікарню, така потужна, гарна, видно, що люди переймаються своєю роботою, дійсно надають ту необхідну підтримку саме з психічного здоров'я і психосоціальної підтримки. І зараз ми в такому чудовому центрі, центрі денного догляду, і також дуже вражає, тому що гарний потужний такий ремонт в першу чергу, да, щоб дітям було комфортно, безпечно і дійсно, ну, приємно знаходитися. І бачимо, як відповідально до роботи ставляться фахівці, який директор, як вона гарно це все організувала, дуже приємні, гарні враження. І я думаю, що ми поїдемо всі в свої громади і будемо ділитися вашим досвідом, і є до чого тягнутися, є до чого стремитися і змінювати в наших громадах послуги.
В межах зустрічі було заплановане і знайомство з парком Древлянський та в цілому історії нашого міста. Пізнавальний екскурс провів завідувач туристично-культурним інформаційним центром Сергій Геремович. Цього дня консультанти та координатори програми познайомилися з роботою міського центру життєстійкості. Це простір, куди може звернутися кожен житель громади і отримати безоплатну підтримку психолога та проконсультуватися з фахівцями соціальної роботи.
Центр життєстійкості сьогодні також він таким вже певним хабом став, який з серпня місяця двадцять четвертого року відкрився, і на сьогодні вона ніби така робота і непомітна, однак через нього пройшло вже дуже багато людей, особливо знайшли своє місце тут жінки, родини військовополонених, зниклих безвісти, а також тут охоплюються і внутрішньо переміщені особи, і люди старшого віку, і діти, і діти з віри, надії, любові, вони вже таким, для них це в задоволення сходити сюди. Тому, якщо ми говоримо про зараз наша держава міняє і такий нестандартний підхід і інша філософія до надання соціальних послуг. Як правило, є виписані вже стандарти надання, а є ті, які люди напрацьовують, от уже напрацьовує сама життя і, і самі фахівці. Тобто центр життєстійкості – це тут уже те, що ми, ну, що диктує життя, і на його потребу ми відгукуємося, фахівці, дівчата, Червоний Хрест.
Присутні ділилися, що подібні робочі поїздки дозволяють координаторам та консультантам програми краще зрозуміти потреби на місцях, аби надалі впроваджувати ще більше дієві механізми підтримки. Зокрема, гості поділилися своїми враженнями від побаченого.
Всі відмітили консультанти, які багато вже де були, регіональні координатори, ми їздимо по всій Україні двічі на місяць, напевно, такими делегаціями, що в Коростені все дійсно зроблено не просто під картинку, так, а зроблено, є послуга, є люди, є фахівці, є ота енергія і ті сенси, які ми закладаємо всеукраїнською програмою «Ти як?». Ой, Коростень просто фантастичний. Я навіть колезі написала, що Коростень просто one love, тому що я жартувала, що вже годі жити в Києві, переїжджаємо в Коростень. Насправді дуже класно.
Е, Дуже щирі люди, дуже горять своєю справою. Ем, Ну, дуже багато всього. Тобто у вас природа в поєднанні з ментальним здоров'ям, з послугами. Мені видається, що, знаєте, таке місце, де хочеться жити, куди хочеться повертатися. І я впевнена, що регіональні ко- консультанти, координатори ще сюди повернуться вже, може, не такою делегацією, але щоб перейняти досвід, поділитися своїм і просто побачити, чого ж ми всі в захваті від Коростеня.
Учасники відзначили, що такі зустрічі не лише сприяють обміну досвідом, а й допомагають громадам вибудовувати ефективну систему підтримки людей у кризових ситуаціях, адже ментальне здоров'я – це запорука стійкості як кожного українця, так і суспільства в цілому.